На Чернігівщині випробовують нові військові розробки. Зараз на полігоні Гончарівський базується частина науково-випробувального центру. Сюди її привели минулої весни з Криму. Спеціалісти перевіряють військові новації, тестують нове озброєння. Що цікавого показували розробники, як скоро це з'явиться в нашій армії. Армії репортаж з Чернігівщини Віталія Бакуменка.
Це виставка військової техніки. На цьому полігоні вона проходить випробування. Попаде вона на озброєння української армії чи ні, вирішить час. Виробники під наглядом спеціалістів випробовують свої розробки. Це легковий автомобіль «Махно», на даху бойовий модуль «Кіборг». Завдяки спеціальній електронній системі ним легко керувати зсередини авто і нескладно встановлювати на іншу техніку.
Универсальность позволяет его устанавливать а, на любой э, подвижный объект. Типа, в данном случае это автомобиль ГАЗ шестьдесят шесть, его можно поставить на БТР, его можно поставить на БМП, его можно поставить а, на какой-то джип.
Цей гранатомет розробили за натовськими стандартами. Винахідники кажуть, він дуже легкий, усього сімнадцять кілограмів. Для порівняння, американський аналог важить тридцять три кілограми.
На теренах С Н Д такого взагалі немає. Це перша розробка саме українського виробника, українського розробника, яка зараз ставиться питання про постановку його на озброєння Збройних сил України.
Це випробовують безпілотний літальний апарат. Він призначений для повітряної розвідки. З повною комплектацією важить п'ятнадцять кілограмів. А цього безпілотника на озброєнні української армії офіційно поки що немає. Проте з весни завдяки волонтерам він виконує бойові завдання в зоні АТО. Першими його використали бійці добровольчого батальйону.
Первым батальоном, который начал использовать наш аппарат, был батальон «Донбасс». Беспилотник «Фурия» – это и есть наш аппарат. Как бы, ну, «Фурией» его прозвали бойцы в зоне АТО.
Випробовують тут зброю і для АТО.
Испытывали серию ракет с целью продления ресурсов, то есть они лежали, не- ну, нельзя было их использовать, мы их испытали, они активно использовались там. Испытывали огнемет, испытывали гранатомет, как бы спектр там.
Цього року в центрі планують випробувати нові ракетні комплекси. Уже в лютому візьмуться за модуль «Кіборг». Віталій Бакуменко, Дмитро Бабак, Перший національний.